Всім добрий вечір. Сьогодні будемо готувати пельмені. Для цього у мене є 500 грамів борошна, 2 яйця, ложка столова олії, дрібка солі і 200 мл добре теплої води. Приступаємо. Роблю тут ямочку і вбиваю відразу сюди 2 яйці. Так. Так, перемішую. В воду добавляю дрібку солі. Дрібку достатньо. Також перемішую, щоб сіль розтворилася в воді. Добавляю сюди водичку частинками. Водичка достатньо. І також додаю відразу 1 столову ложку олії. Так, а водичку буду додавати частинками. Не всю відразу, ну, частинками. Так от. Поки замішую ложкою. Чуть-чуть ще можна. Залишилося трішечки. Трішечки залишилося.
Таким тістом я користуюся вже досить багато часу. І на пельмені, також на вареники. Підходить на все. Так. Все. Тепер трішечки підпіляю. Буду вимішувати руками. Ну, от все. Вимісила я тісто. Отакий колобочок у нас вийшов. Тісто еластичне, м'якеньке, дуже, дуже добре. Зараз я його замотаю у плівочку, нехай трошки відпочине. Що тут? Що тут? Цепилося. А ми будемо займатися м'ясом. Зараз отак заматуємо плівочкою харчовою. І хай наше тістечко трішки відпочине. Так, дівчатка, дивіться, отут у мене кілограм, 1 кілограм м'яса. Тут у мене свинина і курина філе. І одна цибулина. Зараз я це все перемилю. Так.
Так, дівчатка, от скільки в мене получилося фаршу. От, і сюди я також добавлю піджарочку з цибульки і тут один зубочок чесника. Також я піджарила цибульку з чесником. І також це все перемішаю. Ось такий у нас буде фарш. Так, тепер додаю дрібку солі. Можна ще трішечки. І вимішую руками. Також отак можна відбивати фарш, не можна, а треба відбивати. Він тоді стає більш пухким. Ну, таким от чином приготували ми фаршик. І зараз будемо починати виліплювати пельмені наші. Я вже частину пельменів виліпила. Ось така частинка. Продовжую виліплювати далі. Пельменів багато. Отак. Дівчатка, отакий вже я розкадала корж. Зараз у мене є такий бокал. Я бокалом завжди роблю отакі кружечки для пельменей. Мені це подобається. Я так роблю завжди. Края бокала вмикаю в борошно, щоб кружочки краще відходили. І зараз зроблю і буду продовжувати виліплювати пельмені. У мене пельменів багато, я хочу і в заморозку положити, і приготувати їсти для сім'ї. Отак от. Такі. Так. Ну, продовжую ліпити пельмені.
Так. Защіпується добре тісто. Еластичне, податливе. І от такий хороший пельменчик у мене виходить. Ще один. Зараз покажу також. Бачите, як хорошо все защіпується. Дуже добре. Ну, буду продовжувати виліплювати. А от потім покажу вам все. Скільки наліпимо, як. Ну, отакий ось, отакий пельменчик і отакий. Ліпіть. Добрі виходять пельмені. Так, дівчатка, прийшлось мені трошки прерватися з ліпленням пельменів. Прийшов онук зі школи, і я йому вже цих пельмешок зварила. Ось бачите, на тарілочці хочу вам показати, які вони гарненькі. Ні один не розвалився. Всі гарнесенько зварилися, держаться в кучки. Так що онук зараз з удовольствием покушає. Готуйте по моєму рецепту. Будете задоволені. Я вам бажаю всього найкращого. Хай вам щастить в житті. До побачення.